Добрий ранок чи добрий день, вже одинадцять сорок вісім, то день. Свєта, що робиш?
Масло б'ю.
Масло б'ю, накидала сметани, це Свєта кожен день, бо в неї ж купа молока, і вона кожен день оце робить масло.
Як прийде
Каже, відкриваєш холодильник, а там масло, сметана, сир, молоко. Давай збивай.
То я не заб'ю, я оце воно зараз прикисло. Я його трохи поколотала. Поставлю в холодильник, воно прихолоне, потім опять достану і буду добивати.
Mm.
Бо зараз не заб'ю, в хаті дуже гаряче. Воно рідке, бач?
Ага.
Воно зараз прикисло. Сховаю, потім достану.
Угу. А тут ось у нас що? З...
Картопляні пирожки.
Ну, це зрази. Я не знаю, чи ви кажете картопляні пирожки.
Он збите масло, це вчора збила.
Да, це вчора. А це позавчора.
А це позавчора. Ще ми сир, ще ми сир варимо плавлений.
Тут масло. Да. Це не картопляні пиріжки, Свята, це самі настоящі зрази.
Ну ми так кажемо.
А ви кажете чогось картопляні пиріжки. А тут у нас буде борщ. Ось вариться м'ясо, воно має проваритися кістки. М'ясо, кістки, ну так як ребра. Борщ взагалі вариться завжди на кісточці.
Рижика показувала.
Рижика показувала я ще вчора. З риж... На рижику ми ось ожарили зрази. Тут є жир з рижика, бачите, курячий, який він такий жовтий. От. Це ж не весь, чи це весь жир з рижика?
Повна була.
Повна була. От уявіть, який жирний був рижик.
Була повна.
Писали, ой, рижика жалко. Кажу, рижик – це курка, він жив для того, щоб його...
А мене не жалко.
Ну.
Сьогодні ще індичка нарвалась, бо я вигнала туди курчат.
А індичка почала бить курчат, то Свята каже, все, будеш ти наказана, буде з тебе запіканка.
Було ж двадцять сім курчат. То я чотирнадцять віддала, тринадцять осталось.
Добре, менше вже тобі роботи.
Вже менше. Я їх,
А скільки в тебе утят і гусей, ти считала?
я й не знаю. <laughs> Ну, по двадцять. Посчитай, сьогодні буде тобі робота.
О, треба піти посчитати, скільки в тебе хоч тих утят і гусей, а курей великих скільки?
Не знаю. Може, може з п'ятнадцять, може дванадцять.
Ну, скільки яєць в день вони несуть?
Літом було по п'ятнадцять. А, сьо-, а зараз вже менше. Коли п'ять, коли шість.
Ясно. Так що Свята не знає, скільки в неї. Знає, що в неї одна корова, все, і троє свиней.
І ще теля.
І ще теля. Ну, теля то ж таке вже, знаєш, як придаток до корови.
Да. Мала гуску зарубать. Вона дура нестись почала. Жалко, несеться ж.
Ну, да.
Скажи.
Ну.
Ігора хотіла зарубати, Юркові жалко.
Бо то Юрковий воспитанник і Насті. Ну, це вообще.
І що робить?
А в тиждень мішок зерна.
Їдять, а зерно дороге.
Ні, цього року дешеве.
Цього року дешеве, ну все рівно, рівно його ж треба привезти.
Поки що, поки що зерно у нас по п'ять гривень кілограм. Зараз. Зараз.
Угу.
Це дешево. Того року було по шість. Ми купляли.
А свого не сіяли?
Ну, так свого ж не хватає.
Ага. Бо вони ж жируть.
Ми беремо на пая, а того року полінувалися. Мішки тягай. Забрали гроші і собі цілу зиму купляли. Ну, ми не програли, бо як давали на пая зерно по шість чи по сім гривень, ми грошима взяли і зерно так і купляли по шість, по сім гривень, дорогше не було.
Зерно їдять, зерно.
А все платили грошима, посчитай, якщо платили грошима за пая по п'ять гривень зерно. І що? А потім буде зимою, чи коли зерно по десять гривень, і що? І ми цього року вирішили гроші не брати, взяли зерно.
Угу. А зерно треба, бо їдять всі його. Все хазяйство їсть зерно. І ті горобці, що там живуть в садку, кожен день, от порахуйте, кожен день кілограм зерна з'їдають точно.
Ще й горобці, да. Дивись мені.
Ти що? Ой, Боже.
А це буде запіканка знову.
Знов.
чотириста грам масла і півтора кілограма сиру.
Це дуже дорога запіканка виходить для людей, якщо тако все куплять. А якщо своє до...
А мені нема де дівати.
Ну, а тобі нема де дівати.
На базар не їжджу.
Свята, новою почтою висилай сир і сметану людям.
О, диви, ще два, бляха, я ж не побачила. Ой, ёлки-палки.
Ти вже виключила?
Міша.
Настя йде в школу, зараз буде переодіватися в парадну одежу і полупить. Хватить вже дома сидіть.
Дивись, я думала, вже все взяла, виключила.
Жар, жар.
Так, так, добавила.
Сьогодні Свята каже мені з утра, давай жарю ці. Кажу, ви що, іздіваєтеся? Давайте хтось хоч щось зробить сьогодні. А то я сутками на кухні, я он сьогодні тільки те й роблю, що знов посуду мию. Мию, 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 а вона безкінечна ця посуда. Тут ось відкидається сир знов. Знов сир. Свята. Знов сир. Знов сир, тільки сир, сметана, масло.
Давай будемо відправляти новою поштою.
Давай, а упаковувати в що ти його будеш? Щоб він не побився і не потік.
Як то вони всі пакети?
А, всі пакети, ну хіба що.
<laughs> Ой.
Так що це таке сьогодні у нас в день? А я якраз і вийшла за морквою на борщ.
Да?
Угу.
А це ти на городі вирвала, он яка хороша морква.
Ще рано рвати, бо мокро.
Да, бо полопає. Отам я візьму капусту якусь на борщ. А це я знаєш, куди йду?
Куди?
Взяла каструлю і ножниці, вгадай.
По чорнобривці.
По чорнобривці. Зараз піду наріжу чорнобривців на чай.
А я піду заберу чорне агроволокно, а то помідори прибрала, а агроволокно іду.
То ти йдеш зараз туди на город? То пішли. Може, буде й не чуть, але буде видно. Що ти будеш робити? Куди? Хтось прийшов. Вийди. Заберу з телефона. Розвалиш. От так завжди. Ай, який гарний полетів. Який гарний метелик. І зайчики, чай з чорнобривців. Зриваємо тільки квіточку, зрізаємо, висушуємо. Потім на одну чашечку чи філіжаночку кидаємо одну квіточку, максимум дві. Заварюємо п'ятнадцять хвилин. Заливаємо просто кипятком, заварюємо п'ятнадцять хвилин. Все. Чай готовий. Він дуже запашний, корисний, ні, він не пахне чорнобривцями. Він е, дуже схожий на звичайний чорний чай, але набагато корисніший. Так що оце таке?
Корову напоїть. Боже, яке красиве, Юля. А без цього треба сушити, без сіка.
Треба з тим сушить.
Казали, що сім, точно.
Да, точно. Не роздирай. Зараз я їх на газетку і посушаться в хаті.
А чого вони не пахнуть?
Пахнуть, чого вони не пахнуть? Возьми другий. Може, в тебе коронавірус?
Цей пахне, а цей не пахне.
Ну, то вони різні. Сергійко вже тиждень буряки чистить. Вже руки воно сняться вже буряки.
Я так хочу йому допомогти, чесно.
Так а чого ж ти не помагаєш, то ж твій брат рідний.
Пішла по моркву.
<laughs>
Нашла індика. Закопала. Пішла далі.
То ти ж подожди, роз... ти, ти ж...
Нашла гнили, нашла гнили гарбузи, поки перебрала. Пішла далі по моркву, зачепилась за агроволокно. Мусила прибрати, бо собаки порвуть. І так пройшло півдня.
Ну да.
Прийшла вже, хотіла різати бураки, корова реве. Та я поїй.
Ой, так, зараз занесу оце, потім заберу моркву, потім заберу капусту. І буде борщ. Це вже він аж на вечір буде той борщ. Смажу цибульку, потім підсмажу морковку, є томатний сік, залью буряк, заздалегідь він зварений, буде вкидатися вже в самому кінці. Так само, як квасоля молода буде вкидатися разом із картоплею. Тож, зайчики, всім смачного. Я сьогодні знову хазяйную на кухні. В мене був е, вихідний десь годинки три зранку, пів, пів дня був вихідний, бо Світлана сьогодні смажила зрази. А далі вже буду куховарити я. До речі, вчора ввечері я ще смажила млинці смачнючі на, ем, на ось такому домашньому кисляку. Бачите, який він густий. Ось такий домашній кислячок і молочко. Я п'ятдесят на п'ятдесят роблю завжди. Половину беру кисляку, половину молока і виходять дуже смачні млинчики.
Що ми робимо, Свята? Каву п'ємо.
Так.
Питають, коли ми відпочиваємо. От відпочивай.
Так не хочу чистити бураки.
От зараз будемо відпочивати. У нас тут кава, торт.
Да й відпочиваю.
А каву ти свою взяла?
Да. Все на кучі, в бардаку.
Да, ну нормально. Мені.
Нічого, ми колись приберемо.
Да. <laughs>
Спокійно ми все поробимо.
Оце тако будуть сушитися. Зараз розстелю просто на серветках паперових. І по мірі просихання квіточок будете їх трошечки шевелить, щоб вони краще підсохли. Тут якщо десь якась комашка, то вона вискочить. То нічого страшного.
Казала Настя, треба ще й цей туди закрити.
Ну там от зараз виходить площадка така вся, ну, місця скільки.
Ну. Так, вдіну я резинову рукавичку. Боже, які сухі вазони.
Ну що, час доварювати борщик. Та й день пройде. Доварю, і день пройде. Зараз покажу, який він зараз. Ось такий ось він гарний. Бачите, булькає. І ще вкидаю варений бурячок. Він вже трошки розмерзся. У мене руки чисті, я тільки що їх сполоснула. А цей зіп-пакетик теж сполосну, може ще кудись він пригодиться. Отако покладу. Він тут, звичайно, що дуже м, повна каструля. Як в мене казала колись бабуся, що тільки батька зверху посадить. Ну, що так багато. От. А цей сполосну я трішечки пакетик. І борщик готовий. Юра приїде з роботи, то якраз буде борщик. Борщик. Сметана в нас є. Що ще зроблю? Ще зараз почищу часник, так, часничок почищу, потовчу його, ну, через часникодавку. Добавляю трішечки солі, трішечки олії, перемішаю і трішечки кип'ятку от в мисочку. І буде така намазка, можна хлібчик вмочати, можна зверху пампушки полити, але в нас пампушок немає. Так, це хай буде з відкритою кришкою, бо тут багато бурячка. І буде ось така смачнюча у нас страва. Ось я вкинула бурячок, зараз він кипне і виключаю. Хто любить, може додати до смаку сюди зелень. Я додавати не буду, бо в нас тут такого не їдять, не дуже люблять. А чесничку зараз зроблю заправочку з чесничку і буде вечеря. Ну що ж, зайчики, всім вам бажаю, як завжди, гарного настрою. Дякую дуже за ваші коментарі, мені дуже приємно читати. Дякую і Свєта, і Сергій, і я вам дуже вдячна за вашу турботу, доброту, і що ви такі класні. Мені це, ну, дуже приємно, правда, що ви такі класні. Я пишаюся вами. Цьомки-бомки і до завтра!